Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, як я висівала стреліцію. У цієї рослини дуже тверда насінина, і в домашніх умовах проростити її майже неможливо. Я пробувала висівати її декілька разів і у всі сезони року. Вибір насіння невеликий, але доступний. Далі у відео буде хронологія динаміки вегетації рослини. Зараз ви бачите два виробники насіння, які я використала. У мене є результат. Нарешті я дочекалася всходи. Правда, я не знаю, що це. Чи це королівська, чи райська пташка. Ну, є. Я вже рада. <laughs> Я навіть не то, що рада, я щаслива, що вони в мене зійшли. Проростали другий раз вони в мене в таких умовах. Значить, я поставила в контейнер ґрунт універсальний насінина, поливала і накривала кришкою. Так воно в мене стояло десь, ну, тижнів з три-чотири, коли з'явилися перші росточки. То от формула успіху його проростання цієї рослини, значить, потрібно, щоб була температура навіть більше, ніж двадцять п'ять градусів для його проростання. Це тропічна рослина, от, і вона любить, значить, волога, вологість, щоб була, і теплота. Тоді воно проросте. От, у мене поки що е, усіх моїх насінинок проросло три їх. Це, значить, сорт, десь тут є королівська і райська птаха. Покажу вам, як в мене розвивається стреліція. Я її сіяла сама з насінинок, замовляла на сайті насіння і висіяла. Не з першого разу в мене вийшло, і не сто відсотків вони всходять. Ну, я б сказала би про це в відсотковому відношенню. Із ста відсотків я отримала результат сорок. Я в теплиці там зберігаю свої посіви, стоять ще горщики з насінинками. І я вже там деякі перерила, передивилася ще не струпу насіння, то буде іще один прирост. Тобто це вже буде з десяти насінинок п'ять, п'ятдесят відсотків, скажімо. А це стреліція, яку я теж висіяла з насінин. Тут трішечки е, ситуація складніша. От. Одна, друга і третю я там вже посадила в дорослий горщик. Тут що? Е, стреліцію потрібно висівати І робити їй такі умови, щоб була висока вологість і температура всхожості має бути плюс двадцять п'ять. Так, а це мої малесенькі стреліції, які я сама висіяла. Вони в мене з насінинки виросли. Зараз я їх тут всіх покопаю, помию, їм все тут зроблю, все добре. Бачите, це вони в мене проросли в липні, да? Почали проростати. От з липня місяця вже вона така рослинка. От, це майбутні гіганти. Бачите? Це, ну, це ж йому вже йому року немає, яке воно вже вимахало. І оці, дивіться, які.
Я за літо трошки запустила свої кімнатні рослини. Щось треба пересадити, щось треба підживити, можливо. От у мене на зараз дві маленькі стреліції, їм уже тут тіснувато в цьому горщичку. Ці рослинки я висівала з насіння, я там, у мене є в закріплених сторіс ціла історія, як я це робила. Якась із них королівська, якась із них райська пташка. От, ну, бачу по листочку, вони, вони обидві різні. Ну, хтось із них хтось, я ну, толком не знаю. От, гарний такий окрас листа. Я бачу, що рослинка е, гарно розвивається. До речі, оце такий трошечки гофрирований листочок, це від того, що йому затісно тут в цьому горщику.
Так виглядають стреліції сьогодні, двадцять сьоме вересня двадцять четвертого року. Хочу додати деякі нюанси щодо посіву цієї екзотичної рослини. Насінина стреліції дуже тверда і наполовину вкрита помаранчевою оболочкою. Обов'язково потрібно її зняти. Потім насінинки потрібно замочити на три доби у воді. Підготуйте ґрунт, він має бути кімнатної температури і обов'язково обробіть від чорної ніжки та різних грибків. Проростає рослинка в парникових умовах при температурі вище двадцяти п'яти градусів.